Вітаю в бункері Олеговича. Сьогодні ми з вами розглянемо автоплавку та автосортування в лутову зі скидочного ящику. Так, почнемо з автоплавки. Для цього нам потрібно буде промисловий адаптер та промисловий конвеєр. Ставимо два наших конвеєра та встановлюємо адаптери на ящики та пічки. З'єднуємо це таким чином. Industrial Out. Виводимо до нашого конвеєра. В нього підключаємо наші пічки. Далі з другого конвеєра виводимо наш ящик. Все, схема підключена. Далі виставляємо фільтри. Тут вводимо, що нам потрібно, щоб плавилось. Металева руда, високоякісна металева руда та сірчана руда. Тут вписуємо те, що має вийти на виході. Високоякісний метал та металеві фрагменти. І сірка. Все. Тепер підключаємо електрику. Вмикаємо наші конвеєри. Так, дивимося, в пічках у нас нічого немає. Закладаємо нашу руду. Все, процес пішов. Тут на виході отримуємо наші ресурси. Тепер розглянемо автосортування скидочного ящику. Ставимо наших. На три ящика ставимо три конвеєра. Підключаємо наші адаптери. Далі з кожного адаптеру включаємо наші конвеєри.
Тут вводимо, що ми будемо сортувати. Боєприпаси, зброя, то, наприклад, медицина. Підключаємо. Тут у нас будуть хай компоненти. А тут у нас хай будуть ресурси. Все там три конвейера підключаємо. Вмикаємо їх. Все, ми скидаємо наш лут. Те, що наплавалось, також туди скидаємо. Все. Сортується як треба. Ну і на цьому все.